Всім привіт! З вами Bizzord. Сьогодні оглядаємо танк, який називається FV226 CONTRADICTIOUS. І перед початком відео велике прохання протиснути лайк цьому відео. Завдяки лайкам і вашим коментарям ви допомагаєте розвивати україномовний контент. І, будь ласка, напишіть коментарі, що думаєте стосовно коробок і чи взагалі плануєте ви їх купувати. Це тяж 8 рівня, британський. У нього, по-перше, двохстволка. Це перший двохствольний танк саме Великобританії. Дві гармати, 360 альфи, пробиття ББшкою 225 мм, голда 255. 10 секунд КД, 10,5 навіть, 2 секунди залп, потім КВН мінус 10, 2 секунди зведення, 0,35 розкид. Потім, блін, мені вже все подобається. У нього, бачите, в мене поки що стоковий екіпаж, якщо зарядити тут на фулочку, то в нього буде КДшка 9,5 секунд. 1500 хп, тобто ставиш закалочку, те вже 1650. Бронювання корпусу 150, башта 250 мм лоб. Тобто під такими кутами, які в нього є, буде 300+. Так, потужність двигуна 1000 кінських сил. 15 лошадок на тонну. Кайф. Тобто у нього динаміка, я думаю, буде доволі непогана. В нього ще є... А що це пишуть? Максимальна швидкість, задній хід і максимальна швидкість, задній хід, залповий режим. Я щось такого навіть не знав. Тобто, якщо ти робиш залп, то танк зупиняється? Це якась нова механіка, я, на жаль, не в курсі. Огляд 370, залів. Поки що всі ТТХ дуже мені подобаються. Давайте ми зарядимо сюди екіпаж. Так, що в нас вийшло по екіпажу? Екіпаж, отакі маємо перки. Маємо бойове братерство, ремонт, екстремальні умови, звукова розвідка, координація і гострий зір. Так, навідник у нас має такі навички: бойове братерство, ремонт, плавний оберт башти, снайпер і швидке зведення. А механік водій. Я поставив майстер тарану, тому що в нього все-таки там 35 максималочка, 36 з турбінкою буде 40+, якісь стежки можна буде таранити. Потім, заряджаючи вас на екрані раз, заряджаючи вас на екрані 2. По обладнанню. Давайте ще модерку вкачаємо. Модерку робимо так. Сюди ставимо влучність. Ставимо влучність. Є. А йому можна досилач буде поставити? Ні, досилач сюди не ставиться. Значить, ми ставимо сюди турбіну. Турбінку, ХП. Я думаю, треба буде поставити... Давайте поставимо стаб. Якщо тут буде гарна стаба, то я кину краще вентиляцію якусь. Ставимо два фугасики, капець тут снарядів багато. <laughs> Поїхали тестувати, дуже цікаво, що за апарат. В нас, дивіться, фінальні ТТХ, які вийшли.
Фінальне ТТХ 228 пробиття, 9,8 КД, 360 альфи, мінус 10 КВН, 2 секунди зведень, 0,31 розкид, 1700 хп, 1700 хп на 8 рівні, come on. 41 км вперед, 15 назад, огляд 429 метрів. Броня, дивіться, заряджена ББшка 225 пробиття, а башта 320, 330, нічого собі тут броня жорстка. 400 плюс рикошети, дивись. Тут є лючок 150 мм, який буде контритись. Це якийсь екран, так розумію. Вушка 500, вушка не пробиваються. Ні, стоп, ні, не пробиваються. 160 мм. Стоп, пробивається. Ха-ха. Сюди, тут є якась така зона, дивись. Пробивається 100% шанс. Вушко раз. Вушко 2. Тут не... І тут якась зона, дивіться, є також 40, 90. Така маленька планочка. ВЛДшка 250, 225, НЛД 230, 220. Чимось він мені нагадує ТС-54. Та, що йде завод плюс, реально дуже схожа башта. У нього так само, башта доволі броньована, тільки є вушка, які закидують частенько. Кришка в нього 26, 25 арта буде вам нормально закидувати, 20 мм, корма 60. Ну, фугасики будуть залітати в нього плотно, слухай. Фугасики в нього будуть залітати плотно. Борт. Бортик, що тут у нас виходить? Багато екранів, бачите. А якщо буде викатувати таким чином, по типу як 279, то щось буде танкуватися. Зрозумів. А по броні клас. Скажу чесно. КВН плюс броньована башта будуть давати йому шанс виживати в тих чи інших ситуаціях. Тому за броню плюс-плюс. Так, кинув нам рибачку. Рибацька бухта, 8 рівні, одна арта. Якраз зараз вам все покажу про цей танк. Я трошки в шоці. Трішки в шоці, трішки в шоці. В нього два ствола, це ясно, <laughs> візуально. А потім заряджається спочатку не по типу, як в 703 або в ТС-54 по одному заряду, правильно? По одному снаряду, точніше. Заряджається спочатку 20 секунд два снаряди. Типу, у вас є спочатку два снаряди, і ви можете грати циклічкою в 9 і 8 секунд, якщо не помиляюсь. Потім натискаєте кнопочку X, і у вас вмикається залповий вогонь. Залповий вогонь. Якщо ви його використовуєте, то тоді заряджаються два снаряди 20 секунд. Так, мене вже на перекаті гасять, ну нічого, проїду далі.
Стоп, де ти? По факту це клічка тільки з якимсь резервним снарядом. 360 альфи. Дивно трохи для мене поки що. Так, Льовік там далеко. 50 ТП тут може вийти. В прокаті ми сильно отримали доволі. Бачите, X натискаю, у мене включається залповий вогонь. Як корабельний якийсь приціл. 2 секунди, і ви його два снаряди витрачаєте. Оп, переключаєтесь, і у вас вже 10 секунд кидає циклічка, звичайно. Так. Що, поїдемо вперед? Цікаво, як залповий вогонь цей працює. А чому я 20 секунд заряджаюсь? Трошки не зрозуміло, мені почекай. Ну. А чому тільки що 20 секунд заряджав? Тому що переключив снаряд? Стану зараз від башти, зубили Йосипа третього. Це зрозумів, коли снаряд перезаряджаєш, то потім заряджаєшся набагато довше. Ну, якщо по одному снаряду, то 360 альфи начебто довгувато, не кадешиться? Начебто трішки довгувато. Якийсь безтолковий тут залп трішки. Давайте переключимо. Та ну, така дурня. А в кого ти таким чином можеш закинути? Якусь в борт десь, чи як? Такий розкид гігантський, я в шоці.
Із Базік 176 на мінімалках, ні? Тобто в тебе є два режими в цьому танку виходить. Базік 176 на мінімалках. Диви. Він так дуже тяжко вкинути. Ти хіба що з таким прицілом і в цьому режимі можеш вкинути, ну, якийсь борт і все. Так, щоб стабільно давати якийсь дамаг, доволі тяжко. Але щось нове, щось цікаве. Що ти від мене хочеш? Поняв, отримати тільки лишню тичку, ну нічого. Угу. Все, я зрозумів трошки механіку. Трішки начебто вона безтолкова, але ладно. Будемо зараз тестити. Що, далі ніхто не їде? Сказати, що це танк імба, поки язик не повертається. Дуже щось складно мені. Єдине, поки що мені подобається, це його швидкість. Він доволі швиденько набирає свої 35. Але, курва, він здоровий. Гармата доволі приємна, скажу сразу. Доволі непогана стаба тут. А він мені дає. Добре, хай буде такий перший бій. Ми ознайомилися з механікою. Зараз будемо трошки якось агресивніше грати. Цікаво, цікаво. По факту, якщо ти хочеш стабільність, ти граєш на циклічки. Граєш на циклічки, 9,8 секунд КД, стоїш від башти, танкуєш щось собі і так далі. Якщо є можливість дати залп, просто під'їжджаєш, натискаєш кнопку X, якийсь приціл дивний новий, я не знаю, перший раз його вперше бачу. І даєш в борт залп. То бачите, тут пише КДшка 9,8, один снаряд, 20 секунд, два снаряди КДшся. Час зведення в режимі 3 секунди, 1,02 розкид на 100 метрів в режимі, 1,02. Який шанс взагалі того, що ви будете влучати в цьому режимі? Взагалі мізерний. Тобто реально тільки, якщо там десь якась халява, десь ти там можеш вкинути в борт якомусь льовіку, e100 і так далі, тоді тільки кидати якусь велику мішень. На дистанції ти цей режим використовувати не будеш. Це просто шаровий режим, так скажемо. У нас Калібан АФКшний, та-та-там. АФКшний Калібан.
Ну, поки що схоже на типовий танк з коробок. Поки що на імбу не змахує, чесно. Поки що. Танк буде досить токсичним за рахунок того, що в нього броньована башта буде стояти в позиції, на ньому будуть стояти в позиції від башти, терпіти і не будуть нікуди їхати. Оце єдине поки що мені те, що не сильно подобається. На базіку так само граю, стоять там, токсичать. І на цьому будуть танку доволі часто токсичити. Буде тяжко. Ну добре, будемо ризикувати, давайте спробуємо відіграти. Знову Барасик диви. Зведення 2 секунди. Так, Бурасичок, не бий мене, будь ласочка, не бий мене, не бий мене. Це добре буде. Кину. Опа. Якийсь блудний тип. Треба їхати вперед вже, турбач. Головне, щоб мені базік не вкинув борт. Ну їде він норм. А, стоп. На, отак давати треба залп. <laughs> І в режимі він повільніше стає, цей танк, бачите? Стає повільнішим. Він переходить в режим 2 секунди, він може давати залп сразу. Ага, все, зрозумів. Добре. На тобі плюху на 362. З базики мене дав. Все, дав. Переїжджаю. Бам! <laughs> 750. 780 я вкинув, а це прикольно. Ну, бачите, да, такий шаровий дуплетик тут. Дякую. Що добили? Дав 800 майже. Ну, добре. Хоч накидуєш по одній, хоч зарядив залп. 2 секунди переходиш в режим. І даєш двушечку.
Кальбанчик живий, дядь. Ждуть щось. Ще й п'ятка так зажив. Хорош, 400. Альфа приємна. Альфа приємна, але в Ренегада, наприклад, 8 секунд КД. І 360 альфи, розумієш? 8 секунд КД. Тут 9,6. Тобто, типу, якщо ти потрапляєш проти ренегадика якогось ПВП, то ти йому програєш за рахунок альфи. Але тут є оцей залп цікавий. Не закину йому, на жаль. Від бортика виїжджає, він взагалі ж crazy. Неочікувано, да? <laughs> Неочікувано, да, Базік? Ой, приємно, ой, приємно. Дати Базіку таку ж плюху, яку він любить давати. Туди його. Туди його, туди його. Прикольно те, що ти можеш в режим переходити і ти можеш далі їхати. Ти стаєш трошки повільніше, але все одно ти можеш переміщатися далі. Їхати далі. Це плюс. Типу, не так, як в СТРВшки S1. А куди ти поїхав і навіщо, головне? Хорош. Поїхав я BMX CDA. CDC, точніше. Ну да, я ще режим натискаю і все одно я їду далі. Але стаю потім повільніше після ввімкнення режиму. Поняв. 4600 вкинув в цьому бою. 4600. Я думаю, ми дограємо цей бій, думаю, виграємо. Арта вже там. Що, може мені в базу поїхати чи не треба? А давайте поїдемо в них, ми що ж, будемо програвати. Можемо собі дозволити їхати прямо до них. Справді, ХП немає, ну нічого. Сподіваюсь, зараз Калібан доб'є Вазіка.
Цікаво, доволі цікаво. Доволі цікаво. Я вражений, чесно. Вражений тим, що, бляха, <laughs> розкид на 100 метрів 1.02 це, напевно, один з найбільших розкидів у грі. Я не знаю, на жаль, скільки варти розкид, але от в таких звичайних нормальних танках це, напевно, найбільший. Кальбана там може 0,5, в Бабахи там 0,3, по-моєму. 0,35. Майстер. Прикольно, другий бій майстер, клас. 4500 дамаги, 4500, 4600 майже. Я грав на голді, тому в мене тут мінус невеличкий. Давайте зіграємо собі на ББшка, дивіться, нас кинула штиль. 8-7 рівні. Я думаю, зараз ми можемо показати, хто тут батя. Хто тут батя? У Нергала приємніший ДПМ. Наприклад, у Нергала також, давайте як можемо порівняти з цим танком. У Нергала скільки? 320 альфи, якщо не помиляюсь, і кидашка 7 з чимось секунд. І там броня є. Трошки краще, напевно, ніж у цього апарату. Ну добре, поїхали в агресію. Я хочу випробувати цей танк, так скажемо, на 100%. Полетіли.
Бій починається. Вас запрошено до взводу.
Так, додаватись не хочу. І п'ятка в центрі десь буде. А я прям під'їду, прям в агресію буду грати. Лорка мені хоче вкинути, напевно, чи ні. Ні, Лорка, гуляй, не їдь до мене, все. Я вільний хлопчик. Не чіпай. Чо ти психуєш? Не. Я буду їхати в піджим, є п'ятка, фіг знає де, Йосип зараз сюди під'їде. Залп я давати не буду, тому що тут буде дистанція десь 100 чимось метрів. Не хочу дати залп. Бам! <laughs> Добрий день! Добрий день. А ви не очікували такої плюхи, напевно, да? Вау. Тобі зараз ще двостволочку. Блять, їх точніше закину. Не. Що там? Давайте перейду, напевно, звичайний режим. Циклічний.
Нергала просто в нуль вибили. <laughs> Нергала, де броня? <clears throat> Тебе ж начебто є броня. Миші вкрали. Здається мені, що вкрали миші. Ну, а MX М4 сильно вийшов, скажіть. Не очікував такого підвогу. Так, вибили М цього. Їду дам дуплетик. Да, в режимі він від сили їде 25. На. Ой. Тільки мені не подобається звук. На дуплет такий має бути звук якийсь потужніший, ні? Чи взагалі слабенько? Хочу проїхати вперед. П'ятка себе теж токсично стояти. П'ята Говіка. А, тобі 373. Давайте голду зарядимо. Ну, голдазер, бачите, ви тільки переходите на інші снаряди, заряджаєтеся аж 20 секунд. Так, мені не треба залп. Давайте їду вперед далі. Ну, мені може вкинути ще РХМ-ку, я думаю. Ні, для фарму танк норм. В нього дофіга ХП, в нього крута динаміка, в нього є КВН, в нього є броня, ви на ньому будете фармити, в принципі, задоволення. Єдине, що як тільки вони з'являться в коробках, вони будуть токсичні доволі. В тому плані, що вони будуть давати залпи, по-перше, з вертух, по-друге, будуть стояти в позиціях дуже багато гравців. І не будуть вам давати грати. Я не вкину йому, що? Гвардійці стоїть. Та не бийте ви мене. Все добили, найс. Говіка, яку не видно. Хорош. І гвардієць. Доб'ють його, да, я думаю. Ні, дивись, никається, стоїть. А, стоп, ще арта десь є. Ще десь є арта. А він не тут?
Тут біля мене. Новий танчик, треба впороть. Клас. Три катки кайфанув, серйозно, з цих дуплетів. Ой, хорошо. Але ж бачите, дуплет прям десь з вертуха я з 500 метрів ти не вкинеш. Тільки метрів 50-100 потолок, якась заруба і так далі. Дали тут 3300. Прикольно, прикольно. Три катки, 3100 дамаги. Міг би більше дати, якби перший бій тут знав би, як працює точно режим, і трошки більше думав. Що я можу сказати коротко про цей танк? На перший погляд, він мені доволі сподобався. Доволі сподобався. Чи буде він сильним в рандомі? Не факт. Чи буде токсичним? Думаю, так. Думаю, так. Скільки я можу йому поставити? Десь, думаю, 7,5. 7,5 з 10. Танк прикольний, реально. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.